Arkane Studios відомі перш за все тим, що вони створили декілька дуже відомих та шедевральних ігор, які при цьому все одно не змогли стати от прям фінансово успішними, в чому, до речі, є вина гравців, які чомусь не дуже активно купували їх ігри, але при цьому всі твердили, які ж ці ігри крутезні. Та от про що багато хто не говорить, можливо тому що не знають або просто не бажають це визнавати, Arkane Studios складається з двох окремих студій, а саме Arkane Lyon та Arkane Austin. І перш за все треба розуміти те, що ті самі Arx Fatalis, Dark Messiah of Might and Magic, Дилогія Dishonored, Wolfenstein Youngblood, Wolfenstein Cyber Pilot та Deathloop розробляла Arkane Lyon. А от Arkane Austin до цього самостійно зробили лише Prey дві тисячі сімнадцятого року. Це важливо розуміти, тому що процес розробки ігор різними студіями навіть під одним брендом є самостійним. Що я маю на увазі? Коли, наприклад, Arkane Lyon розробляє проект А, команда у Arkane Austin може взагалі нічого не знати про те, як йде процес розробки цього проекту. І все, що вони знають, так це лише те, що ну от йде розробка проекту А. Так само, коли Arkane Austin розробляли їх останній проект, команда з Arkane Lyon взагалі не втручалась у процес розробки, і скоріш за все вони зараз зайняті розробкою чогось іншого. Тому, коли починається обговорення сьогоднішнього пацієнта, треба чітко казати та розуміти те, що це проект від Arkane Austin, а тому кричати про те, що Arkane Studios прийшов кінець, є доволі недоречним і демонструє лише нерозуміння того, як відбуваються процеси. Вже всі, хто тільки могли, наговорили про те, що нова гра від Arkane Austin – це повне лайно, жах, та й взагалі всім причетним до її розробки настала торба. Чи дійсно все настільки погано? Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Redfall, яка вже отримала найнижчі оцінки і яку користувачі Steam занесли до списку найгірших ігор в історії людства. Я пройшов цю гру на сто відсотків, що означає, що я виконав всі головні та побічні завдання в ній, і що я ознайомився з усіма механіками, які пропонує ця гра. Всі ачівменти не отримав, бо багато з них потребують проходження гри декілька разів і обов'язкову гру у коопі у паті з чотирьох гравців. Давайте розберемо, чи дійсно це от прям найгірша гра в історії людства і чи дійсно повний триндець Arkane Studios.
Звісно, що я висловлю свою думку, чи варто купувати цю гру і чи варто взагалі в неї грати. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Найбільшою проблемою Redfall є той факт, що гру від самого першого анонсу рекламували як кооперативний шутер, в якому чотирьом гравцям треба буде воювати проти вампірів. Це призвело до того, що від самого релізу гравці почали грати у гру якраз таки у кооперативі, і це була нереальна помилка. Справа в тому, що кооператив у грі зламаний нахрін, і я не знаю, чи це навмисно так зроблено, чи ні. Найменша проблема полягає в тому, що весь ігровий прогрес зберігається лише для хоста гри, тобто для того, хто створює паті, і до кого приєднуються інші гравці, які є клієнтами. Виходить так, що для одного чи трьох гравців, які приєднались до хоста, взагалі не буде прогресу по сюжетним та побічним завданням і по світу гри. А гра все ж таки є сюжетно орієнтованою. Тому мені було доволі неприємно бачити те, що після завершення нашої кооп-сесії я змушений був почати гру з самого початку. Цей факт був першим дзвіночком того, що в цю гру треба грати в соло і в сраку той кооператив. Але, як я сказав, це найменша з проблем, пов'язаних з ним. Під час гри з моїм другом виявилось те, що якогось хріна гра стає в два рази легшою у порівнянні з грою в соло. Вороги у коопі відлітають від ваншотів і дуже рідко від двох влучень, у той час як у соло на тому ж рівні складності вороги набагато живучіші і про ваншоти можна забути. Далі ще веселіше. Чомусь під час гри у кооперативі ворогів у світі гри в декілька разів менше, ніж коли граєш в соло. Тобто, коли під час соло-гри ти постійно зустрічаєш різні групи ворогів по всьому ігровому світові, а вампіри атакують тебе зграями, у кооперативі нічого з цього немає. Ми з другом бігали тупо по порожній карті і зустрічали одного вампіра десь так один раз на двадцять хвилин. У кооперативі вороги взагалі не здатні вас вбити. Чомусь шкода, яку вони завдають, в декілька разів менша, ніж у соло-грі. А і ворогів у кооперативі просто ламається к чортам і відбувається якийсь цирк. Всі ці проблеми нереально помітні, коли виходиш з кооперативної сесії і починаєш грати в соло. Тому що ворогів стає більше, а і починає працювати краще, і шкоди ти отримуєш помітно більше, ніж в коопі. Тому весь подальший огляд я буду розповідати про Redfall якраз таки як про соло-гру, бо кооператив тупо не працює і ламає все, що є у грі. Сюжет Redfall, так само як і в більшості дрочилень у відкритому світі, існує просто як обґрунтування того, чому вам треба вештатись по цьому світу. Але я не можу сказати, що він от відверте лайно. Хоча він, звісно, не дотягує до рівня Prey, яку й розробляла Arkane Austin.
В острівне місто Redfall таємно проникає група вампірів, але це швидко стає повномасштабним вторгненням, оскільки вампіри починають пожирати жителів Redfall відкрито на вулицях. Деякі жителі міста, включаючи чотирьох мисливців на вампірів, намагаються втекти на човні, але вампіри накладають заклинання, яке зводить навколо острова непрохідну стіну з води, захоплюючи в пастку вціліле населення Redfall. Мисливці на вампірів повертаються в місто і звільняють місцеву пожежну частину, перетворюючи її на свій штаб і безпечний притулок для тих, хто вижив. Це є початковою зав'язкою ігрової історії. Після цього гравцю в ролі одного з чотирьох мисливців потрібно буде дізнаватись реальні причини появи вампірів і взагалі того, що сталося. Сюжетна кампанія, як це не дивно, має цікаві моменти і інтриги, які дають гравцю розуміння того, що все не так просто, як здається на перший погляд. Але завдання подаються у вигляді мапи з розгалуженнями, і в цьому є доволі серйозна проблема. Справа в тому, що ті завдання, які є реально непоганими і які дійсно рухають сюжет, завжди йдуть всередині, а завдання зверху та знизу є максимально примітивними та навіть трішки дебільнуватими. І проблема в тому, що гравець не знає, які завдання дійсно нормальні, а які створені лише для того, щоб розтягти час. Тому дуже легко вибрати верхню лінію завдань, у якій вам треба займатися хрінню у стилі «принеси-подай», які взагалі ніяк не рухають головний сюжет гри. І найтупіше це те, що гра знає, що ці завдання є додатковими, бо за виконання їх всіх ви отримуєте ачівмент – виконати всі додаткові завдання у головній сюжетній мапі. Чому ці завдання не помічені іншим кольором і чому гра чітко надає розуміння те, що вони додаткові, це запитання до розробників. Та як би там не було, якщо відкинути ось ці дурнуваті додаткові завдання, то головні сюжетні дійсно доволі непогані, і в них розкривається багато жорстоких та трагічних деталей того, що взагалі сталося. Можу сказати так, що дійсно сюжетні завдання мені більш-менш сподобались, але так, загалом сюжет набагато слабший, ніж у Prey дві тисячі сімнадцятого року, і в ньому ну от зовсім немає несподіваного сюжетного твіста, який би дійсно змушував здивуватись. Оскільки сюжет у грі існує для обґрунтування ігрового процесу, то саме час поговорити про нього і про те, як взагалі грається Redfall. Ця гра, безперечно, є зовсім новим досвідом для студії Arkane Austin, і світ гри набагато більший, аніж у Prey дві тисячі сімнадцятого року. Перед нами шутер від першої особи, і при цьому, на відміну від попередньої гри, у героїв майже немає якихось надприродних здібностей. Кожен герой має всього дві абілки та одну ульту, при цьому абілки доволі ніякі. Тому не треба очікувати хоча б чогось наближеного до Prey або до ігор від Arkane Lyon. Весь ігровий процес складається з відстрілу людей-культистів, які вирішили прислуговувати вампірам, і зі знищення тих самих вампірів.
Видів вогнепальної зброї доволі багато. Пістолети, револьвери, штурмові гвинтівки, снайперські гвинтівки, дробовики, пушка, яка б'є ультрафіолетовим променем, та кулемет. Різна зброя дозволяє по-різному підходити до знищення ворогів. Наприклад, ви можете взяти снайперку та відстрілювати культистів здалеку, або ж схопити дробовик та піти виносити всіх з близької відстані. Процес знищення вампірів дещо складніший, бо кожного вампіра спочатку треба ввести у стан для нанесення критичного добивання, і після цього підбігти до нього та встромити кіл в його серце, якщо ви використовуєте будь-яку звичайну вогнепальну зброю. Або ж ви можете перетворити вампіра на камінь, використовуючи ультрафіолетовий промінь, і після цього вдарити по закам'янелому вампіру, ну і найпотужніший у грі кулемет дозволяє зносити кровосісів без критичного добивання. Люди-культисти, так само як і вампіри, представлені у різних варіаціях та з різними особливостями. Перш за все, чим ближче ви будете наближатись до кінця сюжетної лінії, тим частіше вам доведеться вести бої проти воєнованого групування, бійці якого можуть ставити турелі, лупити по вам зі снайперських гвинтівок і, звісно що, закидувати вас гранатами. Серед вампірів є звичайні рядові, які просто пруть на вас групами. Є сайфони, які можуть висмоктувати з вас життя на відстані і також здатні викликати на допомогу рядових вампірів. Англери можуть ставати невидимими для того, щоб підкрастись до вас, і також проводять дуже потужну атаку гарпуном, яка притягує вас до них, після чого англер кусає вас і завдає доволі велику шкоду. Спостерігачі – колишні культисти, яких їхні володарі-вампіри перетворили на вартових. Зазвичай сидять на дахах та високих баштах і випромінюють яскраво жовті промені з очей, які оглядають вулиці внизу в пошуках здобичі. Якщо ви потрапляєте у такий промінь, то він стає смертоносним і наносить доволі багато шкоди, і до всього цього спостерігачі викликають підкріплення. Шрауди використовують потужну магію, щоб дезорієнтувати гравців, захоплюючи їх у сферу темряви. Потрапивши під це заклинання, гравці оточені закрученим туманом, який затьмарює більшу частину світу навколо них, поки вони не втечуть або не переможуть Шрауда. Вони також створюють вихори, які дозволяють їм телепортуватися по карті, дозволяючи їм швидко запускати потужні дистанційні атаки на відстані. Граки – це найпотужніші серед вампірів, які завдають дуже багато шкоди своїми атаками і яких доволі важко вбити, бо навіть з кулемету вам потрібно зробити п'ять чітких влучень по граку. Вони не з'являються просто так, але про це я розповім трішки пізніше.
Криваві мішки – це сектанти, яких вампіри, яким вони служать, перетворили на мобільні джерела їжі. Деформовані та роздуті, вони не атакуватимуть безпосередньо, а натомість вирішать підійти ближче до вас до того, як вибухнуть. Пожирач гріха не є ворогом у традиційному розумінні. Вони тримають в собі спогади головних вампірів і постійно намагаються втекти від гравця. Коли ви знищуєте пожирача гріха, з нього з'являється спогад, який можна подивитись для того, щоб краще зрозуміти сюжет гри. І от все це насправді доволі цікаво, але виключно у одиночному проходженні, бо у кооперативі, як я вже казав, все нахрін зламано і всі вампіри знищуються дуже і дуже легко. Оскільки Redfall – це гра у відкритому світі, в якій ще й дві різні карти, що відрізняються розміром, то гра постійно надає вам вибір. Ви можете бігти лише по головних завданнях, а можете досліджувати кожну будівлю і кожен закуток у світі гри. Під час дослідження ви можете знаходити побічні невеликі завдання або навіть невеличкі секретні зони, для доступу до яких вам треба зрозуміти, що робити і де і що шукати. Також ви можете знаходити будівлі, над якими кружляють ворони. В таких домівках ви завжди знайдете спеціальний предмет зразок крові, який можна екіпірувати для отримання пасивних бонусів і підвищення вашого загального рівня здоров'я. Також, після певного прогресу по сюжету, на мапах світу почнуть з'являтись вампірські гнізда. Це спеціальні данжени, навколо входу до яких з'являється енергетичне коло, і всі вороги у світі гри, які знаходяться в межах цього кола, стають сильнішими. Також це коло стає більшим, якщо ви дуже довго будете ігнорувати появу гнізда. Саме ж гніздо дає вам вибір. Ви можете спробувати знищити всіх вампирів в ньому, але це буде значно складніше, ніж у відкритому світі гри, тому що всі вампіри у гнізді підсилені. Або ж можете пройти по стелсу, взагалі не вбиваючи і не турбуючи вампірів, бо вампіри у гнізді сплять, і якщо їх не турбувати, то вони на вас не нападуть. Метою у кожному такому данжені є дійти до серця гнізда, знищити декілька жертв, які тримають серце, і після цього знищити саме серце. Після цього з'являється скриня зі зразком крові. Але як тільки ви заберете предмети з цієї скрині, почнеться відлік часу, за яким вам потрібно встигнути залутати все, що встигнете, і знайти вихід. Вдала втеча з гнізда до завершення часу надасть вам очки досвіду. Невдала не надасть вам нічого, крім того, що ви встигли залутати у гнізді. Після знищення гнізда воно зникає з мапи, але через деякий час нове гніздо з'явиться у новому місці.
Ну і ще у грі є механіка червоного шторму, початок якого і призводить до появи грака. Після певного прогресу по сюжету, виконання будь-яких завдань, знищення гнізд, підйом тривоги та знищення вампірів, крім рядових, буде заповнювати шкалу до початку червоного шторма. Це майже як показник рівня розшуку у джі ті ей. Коли починається червоний шторм, небо стає червоним і навколо вас починають бити червоні молнії, які завдають дуже багато шкоди і підривають автівки і так далі. І через деякий час після початку шторму з'являється грак, мета якого вас вбити. Якщо вам вдасться його знищити, то шторм закінчиться, шкала розшуку спаде до нуля, ну а з самого грака ви отримаєте гарантовану легендарну зброю. Ну і звісно, що у більшості дійсно сюжетних завдань кожна локація надає вам доволі велику кількість методів проникнення та проходження. В деяких завданнях, якщо ви будете обережними і не здійматимете тривогу, ви зможете врятувати заручників, яких в іншому випадку вб'ють. Але знову ж таки, все це цікаво виключно, коли ви граєте самі, без всратого кооперативу. Та як би там не було, Redfall, крім того, що в нього максимально всратий кооператив, має дійсно дуже і дуже багато технічних проблем, і також гра має доволі незрозумілі рішення. Серед технічних проблем можна вказати ж, звісно, на те, що гра працює лише в тридцять еф пі ес, хоча візуально вона так само, як і інші ігри від Arkane, має стилізовану графіку і нічого, ну от прям вау, супер надсучасного у візуальній складовій немає. Але я не можу сказати, що гра виглядає як лайно. Насправді картинка доволі приємна. Звук у грі також непоганий, але зірок з неба не хапає. Серед незрозумілих мені речей, перше, це навіщо було робити так, що після потрапляння до другої частини ігрового світу в грі взагалі відсутня можливість повернутись до першої, і так до самого кінця гри. Друге, це, звісно ж, моє нерозуміння, навіщо було робити дві доволі великі локації, при тому, що наповнити їх належним чином не змогли. Краще б зробили як колеги з Arkane Lyon у Deathloop або як у нещодавному Dead Island два. Я маю на увазі декілька різноманітних локацій, менших розмірів, але з більшою пропрацьованістю та деталізацією. Ну і третє, це доволі тупо працююча система рарності зброї, тому що легендарні стволи можна знайти майже на самому початку гри, і при цьому вони постійно респауняться у певних місцях на першій мапі.
Так, у вас є прокачка і левелапи вашого персонажа, але сама прокачка майже не потрібна, а підвищення рівня персонажа призводить лише до того, що на першій мапі вам просто потрібно пофармити місця, де спавняться легендарні пухи. Ну а на другій мапі потрібно тригерити появу грака для отримання легендарок з нього. Та насправді я розумію, чому розробники спробували створити свій лутер-шутер з напіввідкритим світом та іще й з кооперативом. В усьому винні гравці, які нормально не купляли той самий Dishonored два, Prey дві тисячі сімнадцятого року та Deathloop. Бо як би зараз всі не розповідали про те, які то були крутезні ігри, жодна з них не стала фінансово вдалою. І це, до речі, реальні факти. І також це причини, чому ми не побачимо Dishonored три або Prey два. А це аж більше ніж сім років, як Arkane Studios не зробили фінансово вдалої гри. І це також причина, чому Arkane Lion були змушені допомагати у розробці таких собі Wolfenstein Youngblood та Wolfenstein Cyber Pilot. От розробники і змушені були спробувати відійти від свого улюбленого жанру Immersive Simів і спробувати зробити те, що потенційно придбає більша кількість гравців. Але вийшло те, що вийшло. Redfall – це дійсно дуже і дуже слабка гра від авторів дійсно крутесного Prey. У грі є цікаві механіки та моменти, і сюжет не такий вже і хріновий. Але те, що у грі взагалі не працюючий кооператив, до якого краще не торкатися, і те, що у грі дуже багато технічних проблем, робить так, що ця гра взагалі не варта сімдесяти баксів за стандартне видання і майже ста баксів за делюкс. Але я не можу назвати Redfall от прям найгіршою грою в історії людства. І також я не можу сказати, що в неї взагалі не варто грати. Як одиночна пригода, гра не така вже і погана, і здатна затягнути. До всього цього гра доступна офіційно і безкоштовно у Xbox Game Pass. Я точно не раджу вам її купувати за її ціну, бо, на жаль, ця ціна не виправдана. А от спробувати гру через Game Pass, ну або ж через відомі всім ресурси, я раджу, але виключно в одиночному режимі. Redfall доступна на П К та на консолях Xbox Series. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!